Всім привіт! Хочу показати вам ось таку обновку, яку придбав сьогодні. Така заготовка, можна сказати, на токарний станок. Значить, листаючи O L X, вечірній час від відпочинку, попалося мені ось таке оголошення. Була дуже гарна, адекватна на нього ціна, тому одразу ж перезвонив до продавця, чи зможе відправити. Сказав, так, відправлю, тільки невеличку предоплату, там триста гривень він попросив на карту. Ну, я переглянув його сторінку на O L X, то в принципі він зареєстрований з дві тисячі шістнадцятого року, то на розвод не похоже. Ну, я відправив, і правда же в той же самий день він мені її відправив новою поштою. Сьогодні я її забрав. Ось такий стан. Тут патрон переміряв, виходить сто шістдесят. Взагалі патрон в дуже гарному стані. Люфтів на кулачках немає взагалі. Я вже його прокручував, перевіряв, як зажимає, то все працює. Мінімальний діаметр, який можна зажати, це чотири міліметри. Вал тут тридцять п'ятий стоїть, такі корпусні підшипники і такий шківок. Два ручя, один трішки більший, другий чуть менший. Ну, потрібно, звісно, все розібрати, перечистити, можливо, замінити підшипники. І, я думаю, буде свою роботу виконувати. Значить, брав його як, в принципі, не для того, щоб зробити саме токарний станок, а просто зварити такий невеликий столик, встановити двигун, все підключити, щоб можна було зажати деталь. Там дуже часто буває потрібно зняти пару міліметрів чи просто наждачкою чуть-чуть підшліфувати. Тому брав переважно для таких потреб його. Ну, не знаю, можливо, в майбутньому зроблю е, такий вже токарний станок, е, зробити, щоб був резцедержатель, таке щось проточити. Ну, звісно, точності тут такої супер ніякої не буде, але я ж кажу, для домашніх потреб то цього вистачить. Так як у нас з токарями є такі трішки проблеми. Всі токаря, які залишилися, то це практично тільки працюють на дому. Від мене вони трішки знаходяться далеко, тому потрібно їхати, поки зроблять, потім знову ж таки їхати забирати, це все час.
Ціни теж не маленькі, ну, гроші то вже таке, аби роботу гарно робили. Просто багато забирає це все часу. А так, вдома собі зажав, що потрібно, зробив. Тому ось така обновочка. Ну, ціна була дуже адекватна. Спочатку думав, шукав купити, щоб самий патрон токарний, але ціни на них теж дуже немаленькі. Там самі такі, ну, сто двадцять, сто шістдесят, це від тисячі гривень йдуть. Тому прийняв рішення придбати ось таке вже в зборі, все готове, перечищу і буде працювати. Е, є ще в нас ось такий токарний станок, це по дереву, також повністю саморобний. Ось така передня бабка, такі два підшипника стоять. Ремінна передача йде. Задня бабка, рама тут зроблена ось так з уголків, тобто можна зажимати доволі довгі деталі. Стоїть ось такий тут моторчик. Ну, мощність я вам і не підскажу, бо не знаю. Тут стоїть ось така ручка для того, щоб двигун можна було приподнімати для легшого запуску, так як конденсаторів тут пускових немає. Тому ось так було зроблено. Ну, а ви напишіть, як вам така покупка, чи стоїть воно взагалі робити в майбутньому такий токарний станок саморобний. Да, звичайно, розумію, що буде набагато краще купити вже заводський, убитий і восстановити, але такий даже самий маленький станочок, та же сама ТВшка, вона починається від десяти тисяч. Тому теж якби ціни не маленькі і на всі запчастини до токарки теж. Тому всім дякую за увагу, всім пока.